Салют. Сьогодні розповім про те, що змінилось в моїх продажах сайтів за вісім років роботи на фрілансі. Я починав як веб-дизайнер у дві тисячі сімнадцятому році і, покопавшись трішки в своїх архівах, знайшов перший дизайн сайту, який я продав приблизно за сто шістдесят доларів, якщо ми перерахуємо за тим курсом. Зараз у нас своя бутікова веб-студія з моїм другом дитинства і корішем зі школи Яріком, називаємось Tisami, і робимо сайти, лендоси під ключ на Webflow. Наразі актуальний середній чек в районі шести з половиною-семи тисяч доларів. Найбільший, найдорожчий чек за сайт, який я продав, тринадцять тисяч доларів, там з копійками, за сайт до восьми сторінок. Я накидав собі прям такий план в телефоні і думаю, що це буде цікаво, так що не затягую і погнали до діла. Спочатку розповім, як я продавав раніше і чому я так продавав. Потім я поділюсь своїм досвідом, що вплинуло саме на зріст чеку, на якість проєктів. І в кінці зафіналимо це все таким якби summary, які топ ключових дій треба зробити тобі, щоб вже наступну капешку ти закрив дорожче або з більшою конверсією взагалом закривати вже через тиждень умовно. Я коротенько введу тебе в контекст, щоб було розуміння, з чого ростуть ноги, так би мовити, і яким чином мені вдалося це все виправити. Я був дуже сором'язливою дитиною завжди. Мене було дуже легко вганяти в краску. Я любив побалакати, але знайомитись з людьми не моє. І, мабуть, найкраще мене охарактеризує просто одна показова ситуація. Я той чувак, який міг проїхати дві-три зупинки в автобусі, тому що мені було соромно попросити водія зупинитись тут. Тому я, як ідіот, <laughs> міг проїздити на дві-три зупинки далі і потім йти пішки назад, тому що мені було соромно просто попросити. Продавати через дзвінок мене навчили на першому ж курсі в тому ж дві тисячі сімнадцятому році, тому, в принципі, вибору у мене не було. Перший же клієнт, ось цей за сто шістдесят доларів, був закритий мною через Skype. І тут є теж одна показова достатньо історія, щоб зрозуміти, наскільки все було просто печально. Мене за одну хвилину розмотав чувак на дзвінку і просто відключився. І я сидів обосраний і просто в шоці. Діалог звучав приблизно так, я спробую відтворити максимально, наскільки у мене це вийде.
Алло, добрий день.
М, Алло, так, так, вітаю.
Окей, тоді давайте поспілкуємось трішки по вашому проекту. Я хотів е, спитати, чим ви займаєтесь, можете трішки детальніше розповісти?
Родіон, а ви читали завдання? Я скидував всі деталі, описував і прикріпляв посилання на сайт.
Так, так, е, звісно, я все читав, е, просто хотів деталізувати, уточнити завдання, з вами обговорити.
Так, давайте на цьому закінчимо дзвінок. До побачення.
І чувак просто відключився, і я сидів охуєвший просто в паніці, я не міг знайти собі місця. Я робив ті ж самі помилки, типові, класичні для всіх веб-дизайнерів. І найперша помилка – це одразу питати про дизайн. А які вам кольори подобаються, а покажіть референси, а скиньте сайти конкурентів. Це розрахунок на те, що клієнт чітко знає, чого він хоче і як це має виглядати. Але в реальності часто це не так, тому що до тебе приходить клієнт, і він очікує від тебе ідей, від тебе концепцій і пропозицій. Навіть якщо клієнт і чітко знає, чого він хоче, тут є інший такий специфічний момент, що ви насправді риєте собі яму, ризикуєте стати просто руками людини. Ну і в цілому, на мою думку, тут є певне навіть перекладання відповідальності. Друга помилка теж класична достатньо, зараз вже не так розповсюджена, але раніше це було прям масово. Заповніть бриф. Я ще розумію, коли брифи скидають якісь заряджені команди, там агенції або фрілансери, у яких черга там стоїть на місяць вперед, і вони, в принципі, можуть таким чином фільтрувати людей. Але якщо ви на галяках, якщо ви не суперпопулярні, то, будь ласка, бриф можете посунути подалі, виділити п'ять хвилин, можна навіть не дзвінком, можна просто забрифувати по одному питанню акуратно в чаті, і у вас вже буде розуміння, є між вами меч з клієнтом чи немає, і чи є сенс вже рухатись далі, і, наприклад, на дзвінку цей бриф собі десь збоку відкритий і по ньому також пройтись. Це набагато органічніше і приємніше як для тебе, так і для клієнта. Третя помилка – це дві крайнощі. Або ми вистрілюємо ціну одразу в лоб, або ми її замовчуємо прям до останнього, взагалі не говоримо. Мій випадок другий, бо, як я вже казав, так навчили на навчанні. Але що той, що той варіант – це насправді фігня. У випадку замовчування вартості, коли ми взагалі ніяк цієї теми там не торкаємось, то в результаті потім на дзвінку ти просто усвідомлюєш те, що між вами і клієнтом, між цим чеком, між тим очікуванням, між вами прірва, тому що чисто фізично клієнт не може це потягнути. Замовчувати ціну до останнього – це не вихід. Так само, як і випалювати її вперед. Ну, по-перше, коли ти називаєш ціну одразу так в лоб, то є великий ризик попасти в що? Правильно, в ігнор. Клієнт дізнався, що він хотів, зробив собі якісь там висновки, тебе в них не посвятив і пішов собі далі. Якщо навіть він там зафіксувався в цій ціні, то повертаючись через там місяць, два, три, неважливо, людина буде асоціювати тебе з цією вартістю і буде хотіти, щоб ти працював або працювала за цей прайс. І у тебе немає шляхів відходу, тому що будь-які аргументації, типу зараз ціни змінилися через два місяці, для клієнта це звучить дуже дивно. Але в послугах насправді це нормально.
Тому, коли ми випалюємо вартість ось так сходу, ми самі заганяємо себе в капкан. Ну, як продовження цієї ж теми, ти, звісно, що не переоціниш цей об'єм там робіт. Зазвичай всі недооцінюють. І в фіналі виходить більше сторінок, треба їх зробити якісніше, треба їх зробити швидше, більше, додати туди більше графіки і так далі, і так далі. І виходить, що ціну ти називаєш по мінімуму, щоб вкластись, щоб продати, а клієнт від тебе хоче максимум. І ось ця прірва – це твій недозароблений просто прибуток.
Я хочу показати ще один кейс для закріплення. У нас є індивідуальне навчання, і на ньому у нас є Катя. Ми тільки-тільки почали, і на наступний же день вона відправляє ось таке повідомлення, і це якраз таки в тему до того, про що ми говоримо. І якби вже заганяючи себе в капкан, дуже складно викручуватись насправді. Але я записав її розбір на десять хвилин і спробували якось цю історію обіграти. Вона пішла, написала інший меседж клієнту, ліду точніше, і отримала ось такий результат проміжковий. І це знову ж таки про те, що я і казав. Ми зазвичай недооцінюємо проект, а не переоцінюємо, як сталося і в цьому випадку. Тому, будь ласка, не тупіть, використовуйте нормальний, там, не знаю, двохкроковий, трьохкроковий продаж, і все буде добре. Не заганяйте себе в капкан, а ми рухаємось далі.
І, до речі, завершуючи цей список, ще хотів додати, зрозумій, вартість від тисячі доларів – це для тебе тисяча двісті, тисяча п'ятсот, дві тисячі доларів, а для клієнта це рівно тисяча, можливо, навіть дев'ятсот, якщо він тебе прожме. Якщо тобі цікаво розібратись трішки більше в продажах і загалом вибудувати свою систему в веб-дизайні, щоб позбутись непрогнозованості і зростати в чеках, в якості проєктів, у нас є безкоштовний відос на цю тему. Ми розбираємо і ділимося своєю системою швидкого росту для веб-дизайнера. В описі, скоріше за все, буде посилання. Я думаю, тобі буде корисно. Якщо ти вже відкрив це відео, то це тобі також дуже зайде. Мій ріст в продажах стався після кількох ключових дій і усвідомлень, які до мене дійшли. І найперше – це розуміння бізнесу клієнта. Ми вирішуємо конкретну задачу. Якщо ми її не розуміємо, то тоді все інше абсолютно неважливо. Неважливо, який твій рівень дизайну. Не кожному треба розйобний візуал. В той же час і не кожному клієнту потрібні конверсії. Не кожному потрібні три дешки, не кожному потрібні ілюстрації. І тому спочатку треба навчитись слухати, чого він саме хоче, які у них в бізнесі загалом зараз цілі, виклики, проблеми. Це може бути швидкість, це може бути оптимізування, наприклад, дизайну для масштабування, для виходу на нові ринки. Це може бути одноденна історія, де треба прям супер-супер сімпл.
Може бути фундаментальна, де взагалі дизайн – це ключовий фактор покупки. Я б, до речі, додав сюди ще один пункт, от поки записував, прийшло в голову, я одразу накидав, бо це насправді дуже важливо, я б виділив йому окрему нішу. Я перестав намагатись переконувати клієнтів. Ти спілкуєшся з дорослими людьми, з підприємцями. Часто ці люди в статусі вище за тебе на три, п'ять, десять і більше голів. Намагатись їх в чомусь переконати дуже сильно – це завідомо програшна стратегія від самого початку. Більш того, ти ризикуєш нарватись на якусь неприємну ситуацію, типу посратися, тому краще працювати з тими, з ким вже склався певний меч. Друге – це постановка правильних питань. Якщо коротко описати принцип, то тобі треба рухатись від загального до детального. Не треба рандомно питати людину, які шрифти подобаються, кольори, типа референси, якщо загалом задача не окреслена. В точці загальній ми маємо зрозуміти, що за задача, які дедлайни, там умовний бюджет прощупати, ну і подібне. А в деталях це вже чи є там логотип, чи є у нас якісь фотографії, які шрифти подобаються, кольори. Я десь тут поставлю скрін, це якраз вирізка з презентації одного з наших уроків на навчанні. Ось тут прям показано логіку комунікації з лідами. Рухайся по ній і все буде добре. Ну і третє, насправді, мабуть, одна з найголовніших ключових дій для мене – створення умов для потоку теплих лідів. Раніше, коли я ще працював як веб-дизайнер, то я, як і всі, типово просто очікував сарафанку або сподівався на те, що там якийсь кейс на Behance у мене вистрілить. Але це ніяк не пов'язано взагалі з якоюсь системністю, прогнозованістю і тим паче з потоком теплих лідів. Це ж мрія кожного креативника, коли до тебе приходять люди і говорять, що вони хочуть так само, як зробив ти комусь, або готові просто банально працювати на твоїх умовах. Кінець двадцятого, двадцять першого ми нарешті почали запускати на себе холодний трафік, тобто рекламу. І, о диво, у нас з'явились ліди, у нас почало виходити. І з часом до мене дійшло прозріння. Час, витрачений на оцей типа прогрів холодного ліда одного, і який не факт, що закриється взагалі-то в угоду, я можу інвестувати, я б навіть сказав, в те, щоб створити воронку, цей контент. Ця воронка буде масово їх прогрівати. І таким чином я можу охопити набагато більше аудиторію, я можу створити ось ці умови, в яких людина познайомиться з нашими хайлайтсами, з нашими роботами, сайтом, відгуками і прийде вже до мене в контакт, в діалог з якимось усвідомленням, хто ми, що ми, і це реально, ну, на все повпливало, це дуже важливий був крок. При цьому я не маю на увазі три-чотири рази на тиждень скидати там каруселі, якісь пости, в Інстаграм, кожен день лопашити там сторіс, а дупляємось, <laughs> ми говоримо про бізнеси, ми говоримо про підприємців. Вони є в соцмережах, але вони там не залипають. Тому достатньо однієї якісної одиниці контенту. Ми, наприклад, викладаємо там <laughs> десь раз на два місяці, три місяці відос. Не скажу, що це круто, але воно працює. Можемо закривати з одного відосу кількох клієнтів на чеки п'ять тисяч доларів плюс і окупати рекламу ікс десять. Головне – робити контент і створювати ось ці умови не для притоку дизайнерів, а для притоку якісних лідів, тобто підприємців. Тож, давай підсумуємо, що зробити можна вже прямо зараз, щоб вже в найближчий тиждень твоя конверсія в продаж виросла, тобі було набагато легше, органічніше продавати і загалом як вийти на новий рівень в продажах. Я буду рухатись по списку, і перша рекомендація – підтягни упаковку. Я постійно буду наголошувати на тому, що ось ця прірва між тобою і клієнтом, вона має скорочуватись. В ідеалі, звісно, щоб клієнт сприймав тебе, типа, ніби за свого, або навіть вище. Ну, це така колосальна робота, звісно, коли до тебе приходить клієнт, він підприємець, він заряджений, але перед тобою він, ну, умовно, там тає, да, і повністю відкритий, чує тебе, слухає і готовий до всіх твоїх пропозицій. Це магія якраз таки упаковки. Щоб зробити так, коли людина ще до того, як ти десь рот відкрив, взагалі написав перше повідомлення, вже тебе асоціювала з певним чеком, з певним рівнем дизайну, з певним статусом. Я говорю про портфоліо, про чистку старих неактуальних робіт, які треба поприбирати. Це завжди на часі, це завжди можна зробити. Також я говорю про фотосесію, подібні речі, там, не знаю, стрижку оновити. Загалом підтягнути рівень упаковки, що в діджиталі, що в офлайні, так би мовити. Друге, відклади бриф як мінімум до першого дзвінка. Натомість задавай клієнту в першу чергу питання про його бізнес, які у нього виклики, які у нього цілі, плани, проблеми. І в кінці кінців спитай про його попередній досвід, чи він вже комунікував з іншими дизайнерами, чи у нього вже є досвід розробки з того ж самого сайту, який він був. Тобі це відкриє дуже багато карт. Не продавай в один дзвінок, не треба все тулити <laughs> там і самопрезентацію, і знайомство своєї роботи, коротше, і капешку, все-все-все в один дзвінок. Це не прикольно. Краще розбити це на два-три дотики, це дійсно органічніше, тобі буде простіше і статистично доведено, що кілька дотиків, ну, з клієнтом підвищують шанс того, що він купить саме у тебе. А якщо порівнювати з людиною, яка, наприклад, зробила тільки один дотик і намагалась в ньому продати. Це просто психологія. Продавай тільки по ка пе. Не треба це робити на пальцях, на словах. Зроби свій шаблон комерційної пропозиції, щоб він був такий сторітелінговий. Тобто це структура, за якою тобі буде дуже легко і просто рухатись, і вона буде логічна, послідовна. В ідеалі це зробити так, щоб можливість була задати клієнту питання в процесі, і це була така певна бесіда, А не просто сухе проговорювання фактів і цифр, за яким буде клієнт засинати. Але не скидай клієнту це ка пе просто в чат. Обов'язково треба вийти на дзвінок, хоча б мінімально проговорити всі деталі і нюанси. Тому що коли ти скидаєш ось так це в чат, великий ризик знову ж таки потрапити в ігнор і не отримати більше відповіді жодної про те, чи сподобалось клієнту, чи ні. Обов'язково дзвінки з камерою, це навіть не обговорюється. Ну і звісно, що в ідеалі треба попрацювати з, зі звуком, з світлом, щоб картинка була акуратна, охайна і тебе сприймала як експерта. Навіть в невеличкій кімнаті, в таких кустарних умовах можна зробити гарну картинку. Я це також проходив, тому я знаю, про що говорю. Всі зуми, всі дзвінки треба записувати обов'язково. І коли ти будеш вмикати камеру, то і клієнт буде її вмикати також. А це вже тобі дає дофігіще інформації. Ти потім зможеш чітко продивитися, в яких моментах була просадка по емоціям, в яких моментах ти лажанув, в яких моментах клієнт щось відволікся, або йому було нудно, він там почав зівати, отак телефон почав брати в руки. Це дуже сильні сигнали до покращення. І повір, якщо ти просто зробиш рев'ю своєї презентації по запису, зробиш це раз, другий, третій, це дуже сильно тебе запустить. Я так само робив, і це прям дійсно крута річ. Про емоції я вже сказав, але ще раз наголошу: слідкуй за емоціями. Коли ти навчишся розпізнавати ось ці такі гойдалки, перепади на записі, треба навчитись робити це в режимі реального часу. Це дуже крутий скіл, коли ти бачиш прям в моменті, людина тебе почула, зрозуміла, їй це нудно, нецікаво, чи це у неї визиває захват. Коли ти зрозумієш базову лінію поведінки людини, то потім тобі набагато простіше считати, твоя пропозиція її кальнула, чи її там підзадорила, ціна для неї була ок, чи здивувала навіть в якійсь мірі, але це вже робота вдовгу. Ну, на цьому в мене наразі все. Напишіть в коменти, чи було корисно, чи було цінно. Якщо щось було не до кінця зрозуміло, якусь тему хочеться розкрити більше, можна задати питання прямо в коменти, відповімо, або можна запропонувати якусь свою ідею, ми можемо розкрити її, наприклад, в наступному відосі. Якщо є сильне бажання прям пробити цю срану скляну стелю і зробити прорив в своїй веб-дизайн кар'єрі, раджу подивитись, в описі буде посилання безкоштовний урок про систему швидкого росту для веб-дизайнера. Це підходить для найманих працівників, ну якщо ти десь дизайнером влаштований в студії, в онлайні, в офлайні, неважливо. І для фрілансерів. Всі посилання в описі. А у мене все, па-па.